Мар'ян, ближче, ближче, Мар'ян! Добре, Макс, Мар'ян, п'ять!
Емоції вирують, а це лише маленький бронзовий фінал. До вирішальних поєдинків дісталися лише найсильніші.
Команди майже всі сильні були, просто дехто погано підготувався, дехто краще. Але краща четвірка тут перед вами.
Це старша ліга, дванадцять команд спершу відіграли регулярну першість, потім плей-офф, а от тепер і вирішальний етап. Слабеньких колективів немає. Всі знають, що робити на майданчику.
І граєте два. Починаєте грати два, коли до кінця залишається десять секунд. Зрозумів? Дивишся на час.
Врешті один із головних фаворитів першості, вісімдесят друга школа, виборює бронзу. Медалі – це, звісно, добре, але головне, що на таких турнірах запалюють нових зірочок.
В кожній команді є пару лідерів, їх переглядають, дивляться і так далі. Ну, власне, зараз я би не хотів когось відокремлювати і так далі. Хочу сказати в загальному, так як в моїй команді, так і в наших командах є багато людей, на яких варто звернути увагу.
У великому фіналі віч-навіч зустрілися головна сенсація ліги дев'яносто перша школа
Ми в минулому році приймали участь, зайняли четверте місце, а цього навчального року ми вирішили, що ми все ж таки поборемось трошки за більш високі достойні місця.
та головний фаворит, минулорічний тріумфатор З С Ш номер один.
Треба бути впевненим, ну і хотіти перемогти. Бути впевненим, що ти переможеш, і хотіти саме більше.
Тріумф здобула команда «Олімп», школа номер один. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.